І ось так виглядає остання башня аварійна. З міського бюджету на неї кошти не виділяються. Зверху купа дерев багаторічних. Всередині ще зберіглася гвинтова драбина, але ось тут видно, як частина стіни вже зруйнована. Враховуючи те, що, наприклад, у 2016 році на Личаківський цвинтар було витрачено з бюджету міста 1 мільйон гривень, а на 2017 рік заплановано 1,5 мільйони гривень. Питання до пана Садового. Чому не можна було зберегти, законсервувати? Я вже не кажу про зберігання, а саме консервація, як він прийшов до влади багато років тому назад, ось цю пам'ятку архітектури. І її вже навряд чи вдасться зберегти, реконструювати. Але на Личаківський цвинтар, де пан Садовий водить екскурсії за гроші, він готовий вкладати і брати за екскурсії гроші. А ось ця цитадель буде зруйнована остаточно природою. І ось тут так само видно частина внутрішня. Ну, пан Садовий, передавайте вітання вашим дітям і іншим поколінням львів'ян. Ось вона, ваша дбалість.